Вечір добрий вам у хату.
Привіт!
Ілюшка останнім часом цікавиться, що то я тут знімаю. Здається, в нього вернулася цікавість до відео. Сьогодні допомагав мені знімати відео, тому буде одне з Ілюшею. А на каналі вже сьогодні вийшло відео про мої 5 помилок, які я... Ой, про мої спроби нарубати дрова на моїй новій дорозі ріелтора-початківця. Нагадую, що це так якби додатковий якийсь проект, який є в мене поза роботою, в якому я пробую так само реалізуватися. І я вчуся в процесі. Тому помилки – це щось, що просто, ну, нормальна річ, так? Тільки вони такі, за які соромно. <laughs> Соромно. Але я думаю, що, ділячись таким досвідом, можна зрозуміти, як це виглядає по тій стороні. Я ніколи не була по другій стороні, була тільки завжди тою людиною, яка винаймує житло. І я навіть не могла собі подумати, що там є стільки нюансів, що там є стільки можливостей вляпатися по саму голову і влетіти і на гроші, і на проблеми, і на все в цій темі. Тому запрошую вас подивитися це відео, послухати мій досвід, зрозуміти, можливо, трошки краще цю другу сторону. І обов'язково діліться в коментарях, в якій із цих ситуацій ви не хотіли би ні за що опинитися. Тому що їх таки багатенько, ні?